В принципі, дуже пристойно виглядає. Ще трошки домити треба. Там висихає, я дивлюсь, що там от якісь рижі плями. Ну, досить пристойно, я думав, буде гірше. З дефектів. Дефектів порвано ось тут тільки, біля педальки газу. І ось тут якась дірка теж. Ну, це ми все зробимо. Загалом оцей самий основний великий килим, він цілий, цілий по краях, цілий в районі кліпс. Тож, в принципі, мене він порадував. З такого, ну, де є дефекти навколо ручника. Да, отут є. Не знаю поки що з цим робити. Чи знайду я такий килимок, не знаю. Тут край розірваний. Ну, 40 років, що ж. Якщо вийде, щось зробимо. Не вийде, нічого. Всі шматки на місці. Головне, що всі шматки на місці. Спробуємо його трошки підлатати, поки не знайдемо новий. Порадував оцей основний килимок, який відносно цілий, тому що його було б важко знайти нормальний. Всі вони 40-річні, приблизно в одному стані, навіть гірше. Так, зараз спеціально для тих, хто займається так само відновленням Т3, цінна інформація. Ось ці два килимка. Серійні номери ці деталюшки знаходяться ось тут. Значить, я вам додам дві фотки. Це оцих килимків. На ось цьому килимку, на жаль, мені не вдалося знайти номер, тому що він, як бачите, знищений, обірваний. Я вам ось таким чином, хоча б те, що є. Можливо, почнете його вбивати в пошуку і знайдеться. Там буквально дві циферки не вистачає. Це що стосується ось цього килимка, який навколо ручного тормоза. Значить, на ось цьому я вам продиктую, тому що дуже тут погано видно. Значить, те, що я бачу, 2518637117111А. Це номерочки ось цього величезного килима. Це, можливо, інформація буде цінна. Хто займається реставрацією, згадає мене добрим словом. Зберігайте собі.
Наша задача сьогодні ось цю частину я вимив повністю. Ляду я вимив. Наша задача вимити ось це. Ось цю всю. Це єдине, що лишилось, та навіть вимита в мене теж там біля підлоги трошки. От. Ось цю частину треба відмити нормально, вже остаточно. І, в принципі, на сьогодні все. Зараз готуємося все для того, щоб пересипати передню ходову. Для цього треба зрозуміти деякі моменти старого чи нового зразка. В нас, по-перше, там стабілізатор 21 або 19 мм. В нас є там питання по втулках реактивних тяг. Ми їх не зможемо зняти, тому що там ті гайки закисші. Будемо орієнтуватись так, якщо все в нас більша частина нового зразка, ну будемо вже, скажімо так, на удачу брати нового зразка резинки. Якщо в нас щось там не вийде, піде не так, в нас є для цього токарний станок, ми підгонимо ті втулочки, або нові виточимо, або старі підгонимо під 25 мм. То вже таке. Але зараз вооружаємо штангенциркулем і ниряємо під бус, переміряємо все те, що в нас там, які нюанси. Так само треба переміряти в нас позаду шток вибора передачі. Він також може бути старого або нового зразка. Наша задача зараз поміряти стаб, але я і так зараз вже бачу, що він 21, можу помилятися, але мені здається, що я не помиляюсь. У нас має бути 21. Так, 21. Значить, 63 мм. Заодно хочу залити все це ведешкою, тому що через 2 дні їхати до Сірого, щоб йому трошки менше роботи було. Сірому прийдеться все це відкручувати. Хай би воно трошки, хоч трошки відкисло. Ну, вже як доведеться гріти та зрізати, ну що поробиш. Але мені теж хочеться, щоб братанчику полегшити трохи роботу. Да. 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 План такий: розібрати повністю передню підвіску, заміна шарових, верхні, нижні шарові, всі салінблоки, рульові тяги в зборі з наконечниками, всі резинки стабілізаторів, які там тільки резиночки є, все це поміняти. Оскільки важелі в нас будуть вже в руках, ми зможемо їх попісочити, пофарбувати порошком і все це по красоті зібрати назад, зробити розвал, і вже попередку у нас буде питання вирішено. Відправляємося сьогодні знову на базу торпедних катерів. Сьогодні нас чекає великий бадабум. Будемо пересипати ходовочку. Вигріваємось зараз. Трошки з'явилось часу в Сереги позайматись бусом. Це чудово. По-перше, те, що це компетентна людина, яка може все це зробити. Чому я не роблю це сам? Я багато чого роблю сам. Є моменти, які я принципово сам не буду робити. По-перше, немає умов для цього. Великого гаража з ямою або там підйомник, або яма. По-друге, немає відповідного інструменту, от такенного здоровенного.
А це важливо. Це важливо, тому що там можна сісти просто і плакати над тією ходовкою. Так, одна посилочка вже доступна, друга в цій же машині. Щоб не їхати двічі, зараз почекаємо. Дівчинка сказала 10 хвилин. Те, що так і думаєш, як би не сплутати свою машину на парковці з іншою якоюсь машиною. Та ні, навряд чи я сплутаю. Просто хочу зняти ось цей момент, як гуркотить підвіска вся. У мене враження, що воно зараз просто там відваляться колеса. Так воно все гуркотить. Ну, кермо живе своїм життям взагалі від колес. Ну, я сподіваюся, що я буду виїжджати звідси вже з іншими відчуттями від керування. Стукотить просто неїстово. Зараз подивимося, що ж нам тут приїхало. Що це таке? Не зрозуміло. Так, це майлі тяги, рульові тяги, дві штучки. Далі. Це в нас шарова. Ну, виглядають вони, да, з такими прозорими пильничками. Далі. ТРВ. ТРВ це мали б бути наконечники рульових тяг. Так, це наконечники рульових тяг від ТРВ. Два штучка. Це в нас Фебі запаковано. Запаковано. А що це в нас таке? Щоб його не розпакувати, а потім воно виявилось не те, що треба. Зараз поки відкладемо в сторону. Розберемо з цим, що це таке. Далі. Це в нас сальничок. Сальничок. Віктор Рейнс. І пильник. І пильник. Чудово. Чудово. Всі-всі-всі резинки, які тільки можна. 4 штуки. Нижній упор стойки стабілізатора, якщо я не помиляюсь. Це вони. Резинки стабілізатора. Це в нас розрізні резинки стабілізатора. Це ті, що в стійку стабілізатора. Значить, це в нас комплекти реактивних тяг. Нормально, нормально виглядає. Да, і ці так само. Плюс втулочки до них. Плюс втулочки до них. Тобто повний комплект заміни реактивних тяг. Це тепер треба подивитись, це напевно. А, вона тут одна відкрита. Я так розумію, я не побачив шарових інших. То це, напевно, шарові. Ні, це не шарові. Це не шарові.
І це капець як печально. Саленблоки верхнього важеля. Є таке діло. Саленблоки верхнього важеля. Ой-ой-ой-ой. Ну, я не буду її зараз розкривати, я розумію, що там тепер. Саленблоки верхнього важеля, їх має бути 4 штучки, два із них відкриті, два тут. Ах, ёлки-палки. Коротше кажучи, саленблоки. Да. Немає шарових. Це, звісно, біда. Да, це саленблоки нижнього важеля. Ну добре, зараз будемо дзвонити Олексію. Позвонив я Олексію, сказав, що немає цих шарових. Він каже, якась зачарована ваша посилка, бо коли він її відправляв, там, значить, він забув покласти саленблоки ці нижнього важеля. Поклав їх окремою посилкою, сам за неї <laughs> сплатив, і вони поїхали буквально там через півгодини. Ну, в тій же машині, слава Богу, в тій машині. Я кажу, ну немає шарових цих. Він каже, ну якась ваша посилка зачарована, зараз відправлю. Проблема насправді не в тому. Проблема в тому, що ми вже на місці, зараз все будемо розбирати. Я не думаю, що це буде швидко, звісно, але хотілося б, щоб всі запчастинки були вже в наявності. Зараз подивимося. Ісходні дані, скажімо так. Так, резинкам гайки. Там резиночка є і гайки. Ці більш-менш живі, але це нас ніяк не врятує. Значить, що тут у нас? Теж гайки. Теж вони резинки в такому стані. Германія. Аж цікаво буде зняти їх. Все я забризгав. Забризгав, не знаю, чи допоможе це сірому. Ну, якось так. Тут резинкам теж гайки. Оці. У мене таке враження, що ось ці міняли, тому що вони виглядають свіженько. Тут ми були, пильники в нас норм, але ми все одно міняємо тяги. Тобто це ми ще разочок розберемо, міняємо тяги, міняємо наконечники. Тут пильник нормальний. А де у нас була біда? У нас була біда десь з шаровими. Шарова нижня. А, вон вона. Все, там резинкам гайки. Так, а ну-ка подивимось. Саленблоки. Саленблок. Та наче живий, ну що ми будемо? Що ми будемо? Ага. Ну, такий собі. Такий собі. Що тут? Та такий, наче даже живі, але ж ми будемо все розбирати повністю. Шарова. Тут ціла резинка.
А отут не ціла резинка, ось що з неї. Ось з неї що вже сталося. Все, вона вже на фініші. Сережка, привіт. Значить, приїхали до Сережки в гараж, в бокс, привезли з мішком запчастей, да.
С мешком запчастей.
Значить, Серенький, ну доставай, доставай, що там у нас є. Давай сам уже. Знаєш, що мене цікавить?
50 сайлентблоков, кульовых опор.
Да, там жмені всього. Серий, мене знаєш, що цікавить? Оці шарові, на них немає стопорних кілець. Ну, чомусь, то ли комплектація така, ти поняв?
Ну, ничего страшного, поставим старые.
Поставимо старе, да? Ну.
Десь випали по дорозі, дорога дальня.
<laughs> Ні, ну я думав, що думаю, може випали. Ну, скоріш за все, вони просто не комплектуються. Мені щось кажеться, що
Да, в этой фирме <clears throat> магнитики.
старі. КС Metal, Турція, що ти скажеш? Нічого, норм.
Да, нормально.
Ну, я, короче, спілкувався, казали, що класна контора, що, типу,
Уже не профит, це уже хорошо.
уже не профіт. Профіт гімно?
Не можу сказати, як на свої гроші.
Чи таке собі? На свої гроші.
Да, як на свої гроші.
Ну, ми щось ставили профіт. Ну, будемо сподіватися, що воно буде працювати, не знаю. Значить, свічки накалу. Серенький, ну скажу тобі чесно, то, що ти казав під этим самим, під ТНВД, що можна її поміняти, я так поміряв, що, блін, не влазить вона, Сірий.
Должна влазить.
Должна. Ну, все, значить, довіримося професіоналізму.
Хреново, вона должна влазить. Главное, щоб вона викрутилась.
<laughs> Да, главное, щоб вона викрутилась, не розпалась, оце, конечно, да. Кстати, побризгав всю знизу всі гайки, оті, що тобі зараз відкручувати.
Ну, по ходовці, да?
2 дня назад, да, все залив хорошенько, щоб воно покисло. Оце що касається. Це задні саленблоки задніх рычагов, но до них ми сьогодні не дойдемо, це точно, тому що роботи в нас валом.
Да, задні рычагов.
Роботи валом.
Дуже схожі на передні.
Схожі, да, ну трошки не такі. Бачиш, вони пузатіші.
А, вони чуть-чуть короткі, коротші.
Коротші, да, і пузатіші, наче.
Коротші трошки.
Да. Це що стосується. Ну, ми просто їх вже взяли, вже готуємось до задньої підвіски там потихеньку.
Все одно робить.
Все одно робить. Да, ми вирішимо з пружинами. От. Так, ну що, шарові Олексій сказав, вислав верхні. Не дуже це добре. Ми любимо, звісно, коли все є в наявності.
А горі все одно <clears throat> поки діло, вони на сьогодні, в принципі, не треба.
Да.
А завтра вони будуть у нас, от якраз до них завтра якраз і подойдуть.
Це серенький. Да. А, дуже тебе попрошу, Серый, знаєш що? Є тут дві гаєчки. Я думаю, ти знаєш, откуда ці гайки.
О, передня ступиця від Мерседеса.
Да, передня ступиця від Мерседеса. Коротше кажучи, Серый, по-моєму, почав отут шуміть. З початку війни не гуляв парком. Це вирішив пройтись, поки віддав машинку. І вирішив пройтись, прогулятись парком.
Так, ось така подвеска від Volkswagen t3. Значить, на що хотів звернути увагу. Рульові тяги з наконечниками ще більш-менш, амарики так само, пружинки, слава Богу, цілі. Все це резиночки, це все ерунда, це все міняється. Значить, це після останньої схватки з слесарями появилось такі от кріплення у саленблоків. Вот. Прокородировала втулка. Прокородировала втулка, ну то ще півбіди. Друга, мало того, що прокородировала, ще й з'їло багатенько. І так само на кузові. Із-за того, що була не зажата. Так, а ну вилазьте, каже, ни в какую, каже, пошел ты нахуй. Ну, а нахуй, значит нахуй. Да, і не такі, блядь, відкручували. Так, кульові опори, одна ще нічого, друга більш-менш. Верхня розбита зовсім, друга ще нічого. Ну, а так, в принципі, все. Так виглядає ходова частина без ходової, підкапотня. Ага, от. З одної сторони. Зараз подивимося. Ага, і ось отак от з другої, з водійської. В принципі, все більш-менш. Ось оце ухо, якого з'їло. Будемо наварювати.